Цей проєкт вибрав саме Франківськ, хоч Чернівці за це теж боролися, тобто ми будемо говорити про конкурентну боротьбу. В даному випадку виграла команда міської ради, виграла вся громада Франківська.
Учасники проекту «ПРОМІС» провели засідання робочої групи, де спільно з працівниками міської ради обговорили стратегію розвитку Івано-Франківська. Працюватимуть у трьох напрямах – демократичне врядування, просування процесів децентралізації та розвиток малого і середнього бізнесу.
Дуже важливе для кожного міста — це а, сприятливий бізнес-клімат, це розвиток бізнес-інфраструктури, яка, скажімо, є проблематичною на сьогоднішній день і не, скажімо, не добре розвинутою в більшості міст України. До речі, Івано-Франківськ тут вирізняється в кращий бік. От. І е, трисекторне партнерство, тобто ми говоримо про підтримку розвитку різних об'єднань, асоціацій, представників бізнесу.
Окрім того, буде проведено ряд круглих столів, семінарів та тренінгів. Реалізація проекту триватиме до кінця дві тисячі двадцятого року.